Справжня людина виростає в любові до рідної матері, до родини, рідного краю, мови та культури. Нехай же вивчення мови стане для нас сходинкою до майбутніх успіхів, до самоствердження. Користуйтеся рідною мовою, плекайте, шануйте, ніколи і ніде не забувайте цей найдорожчий скарб. Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова. В тобі шумить Полісся голубе, і дужі хвилі гомонять Дніпрові. В тобі живе карпатська височінь, що манить у незвідане майбутнє, і степова, безкрая широчінь, і кобзарева дума незабутня. Ти, рідна мова, чиста, як роса, цілюща й невичерпна, як криниця, святиня наша, гордість і краса, ти розуму народного скарбниця. Як легко йти з тобою по землі і підставлять вітрам лице відкрите. Для мене ти, як і насущий хліб, без тебе я б не змогла у світі жити.